Ми будемо говорити з Тарасом Загороднім, політтехнологом і керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Скажіть, будь ласка, от що відбувається? От таке враження, що як пороблено останнім часом в країні, і от що відбувається з цими закупівлями, і чому от ця історія, от, про яку я щойно говорила, про Міноборони, як таке взагалі можливо, що одні кажуть це не робити, а інші продовжують розсилати листи з вимогою повернути прибуток і пишуть навіть в правоохоронні органи, це говорить Дана Ярова, про те, щоб відкривали кримінальні справи проти тих, хто займався поставками для Міноборони.
Ну, це ідіотизм нашого державного апарату. Спеціально у нас тридцять років спеціально, так знаєте, пишуться невизначені закони і постанови, а потім чиновники інтерпретують це на свою користь. Ідіотизм ситуації полягає в наступному, що в дійсності в Україні для вітчизняних виробників, ще раз підкреслюю, для вітчизняних виробників існує обмеження рентабельності, так? Там ледь, зараз там точно цифру не можу сказати, але вона і так дуже маленька, ледь не три-п'ять відсотків. Тобто ти, якщо держава, продаєш ти там три-п'ять відсотків. Ну, це просто ж ідіотизм, тому що немає прибутку для того, щоб масштабувати виробництво. Взагалі рентабельність повинна бути приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків. Це дуже гарна рентабельність для того, щоб підприємство працювало і приватні, приватники могли реінвестувати прибуток. А оскільки в цій постанові не було вказано, що там існує прибуток, аудиторська служба е, говорить, так ви вкрали наші гроші і давайте їх повертайте. Кабінет міністрів не хоче нічого вирішувати. Мені здається взагалі, що Шмигаль у нас живе в якійсь паралельній реальності, у нього нічого в країні не відбувається, е, не займається фінансуванням оборонки, немає чіткого державного обор... державного замовлення, так, яке повинно масштабуватися в декілька разів з початку наступу Російської Федерації. І в результаті ми бачимо цю ідіотську ситуацію, коли від виробників, які, незважаючи на обстріли, незважаючи на дефіцит кадрів, все ж таки виконують оборонні замовлення, а від них вимагають ще віддати і ті там три копійки, які вони заробляють. Парадокс ще ситуації, щоб ви розуміли, що як ще діє у нас податкова. Податкова, якщо навіть підприємство ді, працює, наприклад, працює без прибутку, так, як вимагають від підприємців, вони починають приходити з перевірками і теж кошмарять підприємство і говорити, що ви тут займаєтесь відбиванням грошей невідомо чим.
Тобто, фактично вони зривають державне замовлення, а нам потрібна власна зброя, власні дрони, тому що ми бачимо, що росіяни не стоять на місці, вони постійно нарощують виробництво. Там програма розвитку, що всередині минулого року була запроваджена, вони активно нарощують виробництво. І це кров на, на фронті, тому що у них є перевага вже по багатьох позиціях, особливо по дронах. Окрім як диверсії, я це назвати вже не можу, тому що наші податківці і взагалі Міністерство фінансів, в мене більше питань до Міністерства фінансів, тому що Державна аудиторська фірма, ця служба підпорядковується конкретно Сергію Марченку, міністр фінансів, як і податкова, так і митниця, до речі. Тобто там вони лад навести не можуть, а ще зривають державне замовлення, фактично знищуючи виробництво, багато з них, які є унікальними. Тому я думаю, що сподіваюся, що виконання доручення президента буде виконано, тому що я вважаю, що слід порушувати кримінальну справу вже по сто чотирнадцятій статті пункт перший. Це е, е, перешкода діяльності З С У в особливий період. Тому що, окрім як просто саботажем, я назвати це не можу.
Ну, але дивіться, насправді ця історія була два з половиною тижні назад, я наскільки знаю. І ось два дні тому назад Дана Ярова, власне, і вийшла що з цією інформацією, що насправді вона не може мовчати, тобто реакції, тобто так, були, зустрічалися, сказали, щоб цього не робили, але аудитори продовжують наполягати на цьому. І от два дні після оприлюднення цієї інформації немає реакції ні Міноборони, ні Шмигаля, ні Зеленського, які дуже оперативно на все реагують. Чому? Чому, на вашу думку, зараз?
Ні, Міноборони б'ється, Міноборони б'ється, воно ж в суд подало. Це, ні, ця історія два тижні тому сплила. Дану Яровій слід довірятися, людина, яка зарекомендувала себе з чотирнадцятого року, яка вичищала ці авгієві конюшні, які завжди були у нас Міністерство оборони. Вона ж за два тижні говорила, що існує ця проблема.
Ну, я ж... Все вірно, все вірно.
А вони не чухаються, а вони не чухаються. Тут ще питання до Міністерства економіки. Ти, ви взагалі чим займаєтесь? У вас завдання організовувати військову економіку в нашій країні, тому що це кожен недопоставлений, недопоставлений дрон, кожен недопоставлений, особливо це стосується зброї, це кров на фронті. А нашим чиновникам взагалі нічого не, не, знаєте, не чухається. Вони продовжують фактично жити на крові і займатися канібалізмом українців. Дивіться, аудиторська служба, ще раз говорю, підпорядковується конкретно Міністерству фінансів. Якщо Міністерство фінансів не збирається нічого робити, то я вважаю, взагалі вважаю, що слід наполягати і на кримінальних справах проти цього керівництва, якщо вони далі будуть так себе поводити, в тому числі по аудиторській службі, якщо вони не розуміють, що зараз в країні йде війна, якщо є невизначеність в документах, то слід інтерпретувати, щоб у нас розвивалося наше виробництво. Тому що ми повинні розуміти, що зброю, Нам недостатньо передають зброї. Всі бачать, наскільки важко нам передають зброю. Ми повинні розуміти, що без власної зброї, без перенесення війни на територію Російської Федерації, ця війна закінчиться дуже погано для України, і вона може розтягнутися на досить довгий час. Чиновники, судячи з усього, не збираються жити в нашій країні, а зараз пакуються і хочуть поїхати за кордон. Ми повинні це припиняти, в тому числі і через медіа, тиснути на них, називати конкретне прізвища саботажників, які продовжують е, фактично свій брудний бізнес на крові.
Буде відставка? От ви кажете, що це відповідальність і міністра фінансів, і міністра економіки. Будуть відставки цих міністрів? Не будуть?
Сподіваюся, що будуть. Ну, то чисто, то, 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 то чиста кримінальна справа. Ну, є кримінальна стаття, конкретна сто чотирнадцята перша частина, перешкоджання діяльності З С У у, в особливий період. І саботаж там можна, і державну зраду теж порушувати кримінальні справи, тому що ну, це нонсенс, не давати оборонне замовлення, більш того, ще розсилати листи для того, щоб порушувати кримінальні справи, влаштовувати маски-шоу, зривати виробничу діяльність підприємств. Ну, я не знаю, якщо, що, що може ще підпадати під е, е, визначення державної зради, саботажу та інших е, речей, за які треба саджати, щоб е, наступний чиновник двадцять разів подумав, ніж е, діяти е, проти інтересів держави та народу України.
Дуже вам дякую, пане Тарасе, за включення в наш ефір. Глядачам нагадаю, що це був Taras Zahorodniy, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи.